Педіатр спостерігає дітей від народження до вісімнадцяти років. На першому році життя дитина активно росте. Вона набуває навички як психомоторні, так і психічні, і тому кожен місяць дитина різна, та навіть кожен день у неї з'являються якісь нові навички, і тому за цим треба дуже педіатру добре наглядати. Тому на на прийомах щомісячних у педіатрах спостерігаємо за тим, як дитина розвивається фізично і психічно. Дивимося, як дитина набирає вагу, які у неї з'являються навички. Огляд потрібен для, для того, щоб виявити якісь відхилення у здоров'ї дитині і у розвитку дитині. Потім треба допомагати батькам, якщо вони щось не знають, як правильно за дитиною доглядати. І розповідати, як дитина повинна харчуватися, бо вже з шостого місяця починаємо вводити прикорм. І обов'язкова умова – це вакцинація дітей до одного року. Тому ми за цим також спостерігаємо. Якщо педіатр виявляє якісь відхилення у здоров'ї дитини, призначаються обстеження клінічні, інструментальні, а також консультація спеціалістів, таких як дитячий кардіолог, дитячий невролог, хірург, ортопед, офтальмолог, лор. Наголошую, своєчасна діагностика – це запорука здоров'я вашої дитини. Чекаємо вас в нашій клініці.